Моє вітання для тих, хто щойно доєднався. Це інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. І нагадаю, що в режимі наживо ми стежимо за подіями України та світу. І сьогоднішній день ми присвячуємо Дню Конституції, адже уже завтра відзначається двадцять дев'ять років із дня її прийняття.
Ну, власне, попереднього блоку говорили про історію е, нашої Конституції. Ну, а зараз будемо говорити насті-, настільки, е, наскільки взагалі основний правовий документ нашої держави є стійким. Отож, ніщо так не розкриває слабкість держави, як і основний закон під час великої кризи. Це сказав Юрій Шевчук, політолог. Тож, власне, чи потрібні зміни станом на сьогодні? Про усе це не тільки Аля Аббасова, адвокатка та волонтерка. Пані Алю, доброго вам дня, ми вас вітаємо, дякуємо, раді бачити в нашій студії.
Добрий день. Добрий день.
Приходьте, будь ласка.
І слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні говоримо про Конституцію. двадцять дев'ять років минуло з цієї конституційної ночі, коли приймали і голосували Конституцію. За цей час яких змін вона набула?
Е, <clears throat> насправді за цей час е, відбулися е, зміни, і я не впевнена, що вони м, на краще.
На краще, так?
Так, на жаль. Е, я навіть пам'ятаю, знаєте, ту ніч, коли приймалася Конституція, хоча це був далекий дев'яносто шостий uh-huh. рік, і мені тоді було, е, якщо не помиляюсь, близько там двадцяти років. Е, і я пам'ятаю, що всю ніч, е, якраз якось так йшло, що всю ніч вони голосували, їх, їх от прям, напевно, закрили в Верховній Раді, да, поки вони, поки вони прийняли, і нарешті вони прийняли, і те, що вони прийняли, на жаль, е, як показав час, не найкраща, ну, не найкраща версія, тому що е, дійсно вже, напевно, вони втомилися і хотілося її прийняти.
Угу.
Е, Зміни, ну, бачите, були внесені там зміни щодо е, нашої там інтеграції в, в НАТО, але не, не було там чітко закріплено, в який спосіб це має відбуватися. Е, зміни, і для мене най, все-таки найбільше хотілося б змін щодо чіткого, от, чіткого регламентування в разі, якщо Верховна Рада чи президент України не відповідає саме тим своїм обов'язком, що президент не є гарантом, чи Верховна Рада не зовсім е, діє там в інтересах України. От як, як цей механізм зробити, щоб можна було б, щоб народ міг все-таки вплинути на цей процес і е, був пере, там, були вибори або Верховної Ради, або е, президента.
Угу.
Не знаю, чомусь для мене це саме е, такий основний момент, е, де все-таки мало би бути чітко закріплено волевиявлення е, народу України.
Це якийсь формат референдуму чи щось інше?
Ну, напевно, але навіть, знаєте, референдум теж такий... Е, складний шлях, він, він прописаний референдум, але все одно це досить складно для того, щоб референдум таки мав місце бути.
За цей час Конституцію України змінювали вісім разів. Знову ж таки, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році основний був прийнятий. Потім восьмого грудня дві тисячі четвертого року зміни до Конституції щодо розширення повноважень парламенту та уряду. дві тисячі десятий рік Конституційний суд скасував зміни дві тисячі четвертого року. Потім першого лютого дві тисячі одинадцятого року закон про внесення змін до Конституції щодо проведення чергових виборів, тринадцятий, далі дві тисячі шістнадцятий рік і так далі. Ви знаєте, от власне про те, що ви говорили, якщо президент України чи парламент не виконує. Я пам'ятаю, коли власне події Революції Гідності, коли Яника виганяли безпосередньо з влади, тоді дійсно була така колізія, назвемо її так, так, як власне провести імпічмент, тому що ще не проводили, ніхто нічого не знав, тоді були такі якісь певні такі речі, але все ж таки провели.
Не знаю. Так, все ж таки <laughs> провели швиденько. Нас, в нас, кажу, в нас, на жаль, дуже багато моментів навіть в Конституції і в законах України, вони прям пишуться під конкретну людину, під, ну, от прям під конкретну людину, під
Угу. Конкретний випадок, так?
конкретний випадок. Да, навіть от, е, насправді ситуація з, також з Генеральною прокуратурою, да, з, з генеральним прокурором.
Угу.
Ну, е, я знову ж не розумію, як для того, щоб стати помічником прокурора, людина має мати вищу юридичну освіту, два роки юридичного стажу після отримання, і, і тільки тоді вона може претендувати на те, щоб бути там, прокурором якогось там відділу, а генеральним прокурором, виявляється, немає потреби бути, мати юридичну освіту, тому що це, да, вони захотіли, і це політична, політична фігура, і тому, скажімо, політичний статус.
Угу.
Тому, на жаль, ми... Ми їхали з донькою на, на ефір, і прям я попросила її прогуглити, вона подивилася, да, Конституція Америки прийнята в тисяча сімсот сімдесят восьмому, тобто майже, майже там триста років назад, і за цей час в них було лише двадцять сім змін. Лише двадцять сім, майже за триста років.
Угу.
А в нас за такий короткий час вже настільки багато змін. Тому що, на жаль, ще раз кажу, Конституція України була прийнята першочергово не для народу.
Ми от говорили з історичної точки зору про те, що коли писалася Конституція п'ять років, було багато впливу із боку Російської Федерації. Чи в цих правових змінах теж це помітно? Тому що ми розуміємо, що за цей період років незалежності у нас при владі були різні люди, які пов'язані з російським Ф С Б, до прикладу.
Ну, напевно, напевно, да. Напевно, ми все-таки такі пострадянська, наша Конституція, вона дуже, досить схожа. Я вчилася в Російській Федерації, в Саратовській державній академії права, і насправді наша Конституція досить подібна до Конституції Росії. Тобто основні там моменти були закріплені. Так, також, от, якщо їх порівнювати, то да, вони досить схожі.
Угу. Знаєте, і ще є таке прислів'я, в принципі, в українців щодо законів і Конституції, що закон як дишло, так, куди поверну.
Куди повернеш, туди і вийшло, да, на жаль.
Да, чи дійсно це так?
Е, да, ну, е, це так, це в нас такий правовий,
Це просто через формулювання, які там використовують, чи що саме?
от, певно, такий правовий нігілізм, знаєте, де крапочку, ну, типу, де, де поставити кому. І іноді ти, ти навіть в судових, ну, навіть по, по судовій владі, ти в судових процесах спостерігаєш навіть в рамках одного, там, одного суда, да, там, апеляційного суду там, чи, чи міськрайонного суду, один і той закон, кожен склад суду по-своєму його трактує. От прям знаходить своє трактування.
Угу.
І дуже часто буває, коли і тоді вже Верховний суд вимушений, да, коли є такі колізії, приймати якесь там, Велика Палата приймає якесь рішення, щоб не було оцих колізій. Але абсолютно точно, як кажуть, два юриста, три мнення.
Угу.
Угу.
А чи були е, якісь змоги виправити ці колізії за нашу історію?
Звичайно, були, але дуже багато, звичайно, були, але просто в нас різні, різні закони, вони ж, скажімо, різні комітети їх розглядають, да, і вони не завжди, в нас, виходить, один закон іноді суперечить іншому закону, і є от навіть ті ж, ті ж якісь там, як ми кажемо, там білі, білі, білі п'ятна, які неможливо, жоден з законів ти не можеш знайти, ну, типу, як би, як би використати, от саме заповнити оцим цю норму, яка суперечить, одна норма іноді може суперечити іншій нормі в
Угу.
Угу.
іншому законі. І який з них використовувати, це вже тобі от, от прям як, як юристу хочеться, він такий закон і використовує.
Слухайте, дійсно, вже живемо не перший рік у війні і так далі, як я сказала на початку, дійсно, що якраз таки випробовування цей час є і для Конституції нашої держави. Чи дійсно дозволяє нинішній стан правовий, воєнний, змінювати щось в Конституції і так далі?
Ні, от якраз ні, не дозволяє. Тому, коли, я сподіваюся, найшвидшим часом, коли закінчиться війна, то от ці моменти мають бути прям прописані в Конституції. По-перше, шлях, куди ми йдемо, да?
Угу.
По-друге, як має діяти е, Верховна Рада, е, влада на місцях щодо виборів в, в рамках війни.
Угу.
Тобто всього цього ми, на жаль, коли, от, коли, коли не приймалась Конституція, ми не, скажімо, не були готові, не думали про те, що, можливо, прийде час, коли нам прийдеться з кимось воювати. Да? Тому саме в Конституції не закріплено, як діяти, як мають відбуватися вибори в умовах війни.
Угу.
Це е, ну, на це потрібно обов'язково зважати, коли будуть прийматися зміни після, після закінчення війни.
Угу. А чи мають вони відбуватися, на ваш погляд, під час воєнного стану?
Вибори. Тут я, знову ж, я сама поділяюся на дві, якби, на дві думки, тому що певною мірою влада займається, знаєте, спекуляцією, коли розуміє, що вона в умовах війни не буде переобрана.
Угу.
І мені, мені шкода про це говорити, але насправді такої корупції, як зараз, не було ніколи. Навіть при Януковичі от прям не було. Українці, вони взагалі досить толерантні до корупції, на жаль. І, і, і влада, от, і, де, особливо дивишся на, на декого з, з влади і думаєш, ніби вони живуть як востаннє і намагаються свої кишеньки наповнити, виключно про себе думаючи, не думаючи про взагалі ні, ні про війну, ні про людей. Тому, з одної сторони, я би хотіла, звичайно, щоб можливість була обирати, а з іншої сторони, а як з окупованими територіями, а як з людьми, які за кордоном, як їх, от, ну, типа, їх право ж має бути теж е, враховуватись при обранні, е, при обранні влади.
Угу.
Тому, е, напевно, в умовах війни все-таки, ну, вибори, на мій погляд, на все-таки неможливі, хоча потрібні.
Угу.
Угу.
У нас тут минулого тижня в другому читанні відбулось голосування за законопроєкт про множинне громадянство. Чи він порушує Конституцію України?
Про яке?
Множинне громадянство.
Про множинне громадянство. Да, в нас же ж в Конституції зазначено, що е, може бути лише одне громадянство.
Одне. Так. Так.
Да. Е, тому, знову ж, е, бачите, знову ж це <laughs> е, у простого люду насправді теж дуже багато, е, серед простого люду є дуже багато людей, у яких є подвійне громадянство, зокрема там Румунії, да, там всі, всі, хто там е, живе ближче туди, я знаю, що в дев'яносто відсотків у людей у всіх є румунські паспорта.
Угу. Так.
Е, тому, але вони все одно, як на мене, то знову ж наші депутати думають більше про себе, ніж про, про, про народ. Тому от і приймається це рішення. Да, і от вони приймають закон про подвійне множинне громадянство, <laughs> там подвійне, потрійне громадянство, але разом з тим це суперечить тому, що зазначено в нашому законі. Але знаєте що? Відповідальності за це немає. Тобто Конституція України закріплює, що має бути лише громадянство України, да? Але разом з тим в нас жодному законі, в Кримінальному кодексі, в нас ніде немає відповідальності за те, якщо в тебе два, три чи чотири громадянства. Тому, безумовно, перед тим, як приймати саме щодо цього потрібно внести зміни в Конституцію і дозволити це.
Угу.
Тому що коли закон суперечить основному закону України, ну, не, не зовсім правильно.
А що зараз буде, якщо президент підпише цей закон про множинне громадянство?
Е, ну, я вважаю, що в подальшому, напевно, Конституційний суд визнає його неконституційним, тому що, знову ж, він суперечить основному закону.
Угу. Знову ж таки, якщо говорити про м, недієвість певних якихось норм чи, власне, законів під час воєнного стану, які вони? Що взагалі потрібно виключити, можливо, що обов'язково додати?
Е, що виключити? Ну, по-перше, е, мають бути зазначені обов'язково е, такі... От повномасштабна війна, вона показала, що в системі ми дуже слабкі в системі оборони, мобілізації, да, координації між державними органами. Тому тут мають бути обов'язково норми, які е, е, казали би про те, е, як влада має діяти в умовах загрози.
Угу.
Це, це типу, прям перше. По-друге, в нас вже, в нас, кажу, що в нас було вже визначення е, питання щодо того, що в дев'ятнадцятому році в нас був, да, внесені зміни щодо курсу на Є С, НАТО, вони вже були закріплені в Конституції, але має бути обов'язково е, потреба деталізувати механізми і реалізацію цього курсу. Можливо, навіть закріпити, знаєте, от незворотність, от, незворотність цього геополітичного вибору. Щоб не було так, що прийшов новий президент, да, і міня, курс міняється.
Угу.
Е, Потрібно буде вирішувати питання і розуміння щодо окупованих територій, да? Ну, типа їх, їх взагалі статус. Ну і, звичайно, в зв'язку з тим, що вони окуповані, потрібно буде приймати рішення щодо нових форм адміністративного територіального устрою. Да? Ну, якщо половина області окупована, інша ні, то от, от тут от потрібно вирішувати. Ну, в судовій владі, як на мене, потрібно обов'язково буде посилити відповідальність за державну зраду. І, ну, це от прям абсолютно точно.
Угу.
Ну і очищення, певно, судової влади. Кажуть, що кожна нова влада приходить, очищує, типу, люструє суддів. Але це має бути, тому що, е, тому що ми маємо визначати, да, тобто ті, ті судді, які все-таки приймали рішення, е, які були вигідні е, нашим, нашим ворогам, їх, ну, вони не мають бути в судовій владі. Е, окрім того, обов'язково потрібно буде визначити гарантії для ветеранів і постраждалих. Mm-hmm. Ну, це прям, тобто мають бути особливі гарантії. Знаєте, ми, як закінчиться війна, ми прям стикнемося з тим, що ми е, от ветеранів і е, Сім'ї загиблих, от дуже суспільство буде соромно перед ними, і вони нав-, будуть намагатися взагалі не бачити е, цих людей. Я вже з цим, е, ми вже з цим стикаємося, тому е, от мають бути обов'язково закріплені ці соціальні гарантії для ветеранів, родин загиблих, переселенців.
Зараз, так, зараз є ці.
Е, ми зараз дуже багато, да, говорять про те, що там переселенці там, е, іноді так не так себе ведуть, чи от вони там ведуть себе, е, як нібито їм всі винні. Але е, ми з вами живемо вдома, і я кожен раз, покидаючись вдома, для себе розумію, що як це страшно, коли в тебе, тебе вирвали з корінням, і ти ніде не приживаєшся. Ну, от прям, тому це має бути закріплено, ті гарантії. Е, ну і е, я думаю, що прям от якраз мають бути ці зміни у сфері прав людини, е, у, з урахуванням, скажімо, післявоєнного стану.
А щодо децентралізації, її називали однією з найуспішніших реформ в нашій державі. Як тепер?
Знову ж потрібно буде щось думати над цим, хоча те, що у, е, от, не знаю, укріпляються, от знову ж, знаєте, от укріпля, укріпилися райони, да, от там на сьогоднішній день в Хмельниць, Хмельницькому, Хмельницькій області лише там три райони в них.
Угу.
Е, як це вплинуло, е, я не знаю, я, можливо, просто не цікавилася цим, але як це вплинуло на що? Можливо, лише на, роз, на бюджет, от на розподілення бюджету, да, але зрештою е, от, ніяк не змінилося.
Угу. На життя звичайних українців, так? Угу.
Ну, типу, суди як були, там, Стара Синява, Деражня, вони так і залишилися.
Угу. Угу.
І насправді неможливо. Єдине, що, знаєте, що сталося, е, от прям по, по правоохоронним органам скажу, що е, багатьох слідчих, там, слідчих забрали всіх там в Хмельницький район, да?
Угу.
Е, і вони мають розслідувати справи, які стосуються Хмельницького району. А це, ну, велика-велика відстань.
Так, досить велике, так.
І виходить, що на місцях, там, там в Новій Ушиці, до прикладу, може один слідчий є, а може і немає. І е, утрудняється саме, саме, сам процес безпосередньо слідства.
Угу.
Тому я думаю, що, як на мене, це не, ну, не дуже е, така добра ідея, не дуже хороша ідея в плані е, того, що е, поділилися ці райони, і в нас немає на сьогоднішній день е, ну, багатьох заходів механізму для, для, знову ж, для, для простої бабулі, яка би могла написати заяву, приїхавши там в район. Вона мусить їхати там в Хмельницький для, для того, щоб там захистити свої якісь певні права.
Угу.
З того, що ви окреслювали, що потрібно обов'язково змінювати і додавати після закінчення воєнного стану в Україні, чи бачите ви якісь напрацювання зараз в цьому напрямку, законодавчих ініціатив або принаймні привернення уваги до цих тем?
Е, Не бачу. Але, може, не бачу, тому що не дуже цікавлюся, насправді. Тому що е, така на сьогоднішній день для себе розумію, що все, що я можу змінити, я намагаюся змінити. Все, на що я вплинути не можу, то е, навіть про це не думаю. Хоча кажу, що, е, тому що рано чи пізно постане про це, про, про це питання, і е, якісь, впевнена, що якісь напрацювання в комітетах абсолютно точно є. Єдине, що я, напевно, не можу на це питання дати відповідь, оскільки не, не зовсім володію.
Угу. Угу. Але все ж таки, як ви сказали, що зміни необхідні, і зміни, скоріше всього, що дійсно будуть відбуватися вже після завершення війни, так, воєнного стану, який триває в нашій державі, до яких, можливо, я не знаю, нових законодавчих ініціатив чи реформ має бути доєднана, власне, доєднані українці, можливо, в формі референдумів чи ще щось, а до яких не обов'язково, на вашу думку?
До яких ми маємо бути...
Так, до яких, от, до прикладу, якісь такі найважливіші, той самий вектор з, на НАТО, там, якісь певні інтеграційні процеси Європейський Союз. Ми ж розуміємо, що зараз, якщо говорити про Європейський Союз, так, то це дуже багато змін у тих чи інших сферах. Охорона здоров'я, пенсійний, соц і так далі.
Ми для себе, знаєте, в, в певний час завжди потрібно розуміти, куди ми йдемо і кого ми беремо з собою. Тому якщо ми рухаємося в тому напрямку, да, в напрямок е, Європейського Союзу, то ми маємо розуміти, що е, всі ці зміни мають відбуватися, і ми маємо потрохи приходити до цього. Да, і що стосується медицини, і щодо, що, це, що стосується освіти, це потрібно робити. В нас, знову ж, на жаль, да, пострадянська ще така філософія життя, що нам держава все винна, а ми державі, як, як, ми, як ми бачимо, що небагато людей вважають, що вони щось винні державі.
Угу.
Потрібно... Ем, тому зміни обов'язково мають відбуватися, і щодо, е, щодо сплати податків мають відбуватися, тому що е, я, і знову ж, як, як ну, приватний підприємець, як ФОП, яка сплачує податки, е, да, у нас найкраща система оподаткування, вона найкраща для люд, ну, поки що для людей, тому що, що середньостатистичний е, німець, він віддає сорок вісім відсотків, не менше сорока восьми відсотків своїх, е, свого доходу віддає державі, е, то е, українцям, от я як, як ФОП е, на третій групі оподаткування сплачую лише шість відсотків від свого доходу.
Угу. Угу.
Ну, е, тому, але я готова, насправді я готова платити більші податки, якщо е, буде, буде гарантовані, да, якісь, то, тому це, ну, то обов'язково це має бути.
Будуть гарантовані певні речі від держави. Так. Угу.
Що ще? Ми маємо для себе визначитися щодо системи нашої оборони. І от, е, і обов'язок служити, насправді має бути у всіх. І, напевно, як,
За принципом Ізраїля?
да, я вважаю, що да, тому що, знову ж, хоча е, в мене також є, є донька, і я розумію, що чи це буде правильно, але це буде правильно, якщо ми будемо готові.
Угу.
Ми завжди, хочеш миру, готуйся до війни. Да? Ми маємо бути завжди на поготові. Ми маємо бути на поготові, маємо, кожен має віддавати свій, свій борг країні, а не шукати якісь підстави для, там, для звільнення. Хоча, знову ж, це дуже індивідуально, кожного, в кожній ситуації все дуже індивідуально. Іноді дійсно є там старі батьки і нема кому за ними доглядати, крім одного сина. Але оця ситуація з, з тим, що навіть, дивіться, от під час, за, за час війни скільки разів змінювався закон про мобілізацію, скільки змін, поправок вносилося, тому що українці все одно знаходили якісь лазейки, да, для того, щоб не йти і не захищати.
Угу.
Моя така принципова позиція як, як адвоката, я не надаю консультацій нікому, що стосується звільнення від мобілізації. Що моя риторика досить проста. Мій брат, мій чоловік там, я чоловіка не бачу четвертий рік, а я дуже хочу, щоб він повернувся, а його нема ким замінити. Ну от, от прям кожен має, скажімо, кожен має бути там для того, щоб дати іншим людям відпочити. Бо в нас насправді є дуже багато військовослужбовців, які вже, от вже е, на сьогоднішній день, який е, день війни, вони ще жодного разу не були вдома. Тому має бути певний баланс і в цьому також.
Ми сьогодні у гостей запитуємо про улюблену статтю Конституції. У вас теж запитаємо, чи є вона.
<laughs> Моя улюблена, це, напевно, улюблена стаття моєї доньки. Я коли в неї забираю мобільний телефон, вона завжди каже, що я порушую статтю сорок першу Конституції України, право на, на власність, що ніхто не може бути позбавлений його власності. Тому, е, чи є в мене улюблена стаття в Конституції? Напевно, ні, напевно, немає. От єдине, що е, те, що Конституція нам гарантує, знову ж таки, да, це е, право, що ніхто не може бути позбавлений права власності, крім, е, знову ж, крім, да? Ну, у нас ніхто не може, але крім, обов'язково є якісь е, е, певні виключення.
Угу. Але
Ну, немає, правда, немає в мене улюбленої статті.
кожна улюблена, кожна по-своєму, власне, чіпляє і душу, зокрема, так?
Але кожен раз, коли, вибач, переб'ю, кожен раз, коли читаєш Конституцію, думаєш, боже, тут така стаття є, а я, ну, типу, щось, щось нове знаходиш, да.
Кожного разу щось нове відкривається. Навіть у адвокатів, що вже говорити безпосередньо за звичайних українців. Пані Алю, ми вам щиро дякуємо за те, що ви прийшли до нас, за те, що, власне, за цікаву розмову загалом. Тож, Аля Аббасова – це адвокатка та волонтерка.